Вони віддано служили своїй професії. В селі Остриня на алеї пам'яті журналістів Прикарпаття вшанували загиблих медійників. Ця алея майже 15 років нагадує про газетярів та кореспондентів, які зробили вагомий внесок у розвиток української журналістики.
На жаль, люди відходять, хто помирає природною смертю, а зараз з'явилися ті дві таблиці, на жаль, наших колег, яких війна забрала. І, напевно, це посадити дерево, це от найкраща пам'ять про тих людей, які були разом з нами, які писали, ну і відійшли.
Місцеві журналісти згадали загиблих колег молитвою та хвилиною мовчання. Традиційно на алеї пам'яті першокурсники, які вирішили стати на стежку цієї нелегкої професії, дали урочисту присягу продовжити справу попередників, зберігаючи відданість правді та дотримуючись етичних стандартів.
Нас попередили про це, що це є дуже важливим етапом у нашому початку журналістської сфери. Нам запропонували перечитати списки померлих журналістів, також віднестись відповідально до того, де ми будемо присутні.
Символічно студенти разом із колегами висадили молоді дерева, які ростимуть і через десятиліття нагадуватимуть про загиблих журналістів. Вероніка Дудій, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.